Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам розповім, кому заблокують пенсійні картки, тобто пенсійні рахунки з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб цього не трапилось, я вам зараз розкажу, які є методи, щоб ви уникнули таких блокувань і отримували свою пенсію. Ну, як відомо, уряд дослухався до народу і продовжив дію ідентифікації до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ще три місяці можете видихнути, поки блокувати вам картки не будуть. І вам в цей період, хто не пройшов ідентифікацію, треба пройти ідентифікацію. На даний момент існують способи підтвердження особи. Я про них вже багато розповідав, про кожну конкретно. І ще раз нагадаю, це особистий візит до Пенсійного фонду України або відділення банку. Далі це відеоідентифікація, тобто відеозвінок до П Ф У за попереднім записом. Наступне – це електронний кабінет П Ф У за допомогою сервісу Дія Підпис, тобто зайти в кабінет через Дію Підпис, лист до Пенсійного фонду з особистим підписом і ідентифікація через консульство України за кордоном. На даний момент такі є способи ідентифікації. Як узнати, чи пройшла людина ідентифікацію чи ні, наприклад, через Дію Підпис? Ну, на жаль, на порталі Пенсійного фонду це ніде не зазначається. Вони говорять так, що якщо ви зайшли через Дію Підпис, значить ви пройшли ідентифікацію. Але все ж таки, якщо ви хочете переконати, що дійсно пройшли ідентифікацію, то, як бачите, да, є телефони гарячої лінії, поставте на паузу і перепишіть їх, і зателефонуйте, і електронна почта, на яку ви можете надіслати листа, якщо немає можливості сконтактувати по цим телефонам. Особливо це стосується осіб, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, так як у них немає зв'язку, а електронна пошта працює через інтернет. Тобто, якщо ви дивитесь це відео з тимчасово окупованих територій, значить ви і зможете відправити листа. Значить воно працює, тому що є інтернет. Тут просто потрібен інтернет, навіть V P N не потрібно, щоб надіслати листа. Тобто, якщо ви до цього періоду не пройдете ідентифікацію із зазначених способів, то ваші картки будуть заблоковані. Це по-перше, це для осіб, хто не пройшов ідентифікацію. І наступна категорія, які можуть заблокувати карти, це ті особи, які більше ніж півроку не знімали гроші з своєї пенсійної картки. Таких осіб теж будуть блокувати. Або якщо ви через Укрпошту отримуєте і не з'являлися там більше ніж півроку по отриманню пенсії, то теж, звичайно, вам буде пенсію заблоковано до тих пір, поки ви не підтвердите свою особу. Якщо вам все ж таки вже заблокували карту, ви не вспіли пройти ідентифікацію, то щоб відновити свою пенсію, людині потрібно буде фізично підтвердити свою особу протягом трьох років із тих, з того переліку, що я вам зазначав, як можна підтвердити особу. Е, наразі це обмеження не стосується тих українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Пенсійний фонд та Мінсоцполітики працюють над цим механізмом, який врегулює це питання для тих, хто залишився на цих територіях. Тому що саме більше питань йдуть від тих людей, які на цих територіях і не можуть ніяк підтвердити особу. Я думаю, я думаю, все ж таки вони розроблять механізм, і ви зможете поновити свої пенсійні рахунки і отримувати пенсію. Значить, підводимо підсумки. Да? З цього стало відомо, що блокувати будуть тим, хто не пройде ідентифікацію до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і тих, хто не знімав гроші з своєї картки більше шести місяців. Сподіваюсь, інформація була вам корисна. Підписуйтесь на мій канал і хай вам щастить. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.